7 червня 16 фахівців акціонерного товариства «Житомиробленерго» у складі двох бригад вирушили на правобережну Херсонщину для виконання аварійно-відновлювальних робіт, щоб повернути світло людям, котрі не бачили його місяцями. Хто ж, як не ми, кажуть працівники компанії.
Світло, воно ж кругом електроенергія потрібна, так само і їм потрібно. Чим раніше в них наладиться енергозабезпечення, тим краще вони вернуться до нормального життя, зможуть щось строїти і так далі. Ну, звісно, небезпека є. Всіх є небезпека, на передовій небезпека. Ну, у нас буде своя, розберемося на місці, подивимося, зробимо, що можемо.
Ми ж люди, ми ж один одному, як кажуть, повинні допомагати, повинні щось вкладати.
Там треба бути уважними, не піднімати всякі іграшки, всяке, там може бути все розкидано, все замініровано. Ми будемо йти, будуть спереду йти міньори, ми ззаду міньорів, але все одно нічого не підбирати, бо це наша життя. Можемо в будь-який час підірватися. Я думаю, що ми справимося, свою роботу зробимо і ще й більше.
Починаючи з жовтня 2022 року, вже 15 аварійних бригад «Житомиробленерго» виїздили до Херсонської області на відновлення високовольтних та розподільних мереж. Це електромонтери, майстри, водії спецтехніки з Коростенського, Бердичівського, Попільнянського, Чуднівського, Пулинського, Звягельського, Баранівського РЕМ та фахівці служби повітряних ліній і розподільних мереж акціонерного товариства «Житомиробленерго». Аварійні бригади забезпечені 5 одиницями спецтехніки, працюють по черзі, змінюючи одна одну. Також від початку повномасштабної війни акціонерне товариство «Житомиробленерго» виділило 29 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.